Віркомуніціран. Ми спілкуємось. Диабайтаг. Допис стаття. ДАС фейк-профіль. Фейковий профіль. Чатен. Переписуватись. Мейлин. Переписуватись через емейл. E Virtuell, virtualne. Hör zu und sprich nach. Das Telefon, telefonieren. Der Kommentar, kommentieren. Die Kommunikation, kommunizieren. Der Chat, chatten. Die SMS, Simsen. Die E-Mail, Mailen. Wie kommunizieren die Jugendlichen am liebsten mit ihren Freunden? Erzähle nach dem Muster. Finde passende Wörter in Übung 1. Jak spielkujets ja Molotj najkrasje ze svojimi Розкажіть за зразком. Знайдіть відповідні слова з попередньої вправи. Muster". Приклад. Антон має багато друзів. Амліпстен чатет емітзайним хоїдем. Найкраще він спілкується з ними через смс. er auch mit ihnen gechattet. Вчора він також з ними переписувався.

oft von deinen Freunden? чи коментуєш ти часто фото твоїх друзів, зим du gerne mit Freunden, переписуєшся смс з друзями, schreibst du gern E-Mail an deine Freunde, mail oft, чи пишеш ти емей-листи e твоїм друзям. Ви часто переписуєтесь через пошту. Lies den Beitrag von einem jungen Herrn und sag, ob du mit ihm kommunizieren möchtest. Прочитай повідомлення хлопця та скажи, чи хотів би ти з ним переписуватись. Hallo zusammen, mein Name ist Lukas. Привіт всім, мене звати Лукас. Ich möchte virtuelle Freunde finden. Я хочу знайти віртуальних друзів. Ich chatte gern in sozialen Netzwerken und kommentiere gern Bilder und videos von meinen Freunden. Ja, я з задоволенням переписую соціальні мережі та коментую картинки, відео моїх друзів. Was kann ich Ich über mich schreiben? Ich liebe... in Graz, Österreich und gehe in die 8. Klasse. Ich wohne in Graz, Austria, ich hoffe 8. Klasse. Meine Hobbys sind Sport, Ski und Musik, Rap Rock. Ich mag auch Actionfilme und Krimis. Willst du weitere Fragen an mich stellen? Schreib dann einen Kommentar zu diesem Beitrag. Ich antworte gerne auf alle Fragen. Мене фото з відео з Instagram oder by Snapchat, бо їх Бин. Моє хобі це спорт, кататись на скейті та слухати музику, реп або рок. Я полюбляю також екшн-фільми та кримінальні. Чи хочеш ти поставити мені питання, тоді напиши мені коментар на це повідомлення. Я чекаю на, на ваші питання. Мої фото та відео ти зможеш побачити в інстаграм або в снапчаті, де я себе презентую. über eine virtuelle Freundschaft? А що ви думаєте про віртуальну дружбу? Більте 2 групи. Утворить дві групи. Де ані заметь аргументи дафю. Одна група буде за дружбу в інтернеті, дає. Інші аргументи проти дружбу в інтернеті. Дискутір зустрін. Обговоріть потім. Schreibt zu zweit je drei Tipps für eine sichere Kommunikation im Netz. Vergleicht dann eure Ideen mit den anderen. Napishicht u parach 3 Punkte, jak bezpeчно спілкуватися в соціальній мережі.